Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжній вісім біт. Мене звати Артем Калиненко. І сьогодні я хочу поговорити з вами правду з душею і, звичайно, про відеоігри та геймінг. А саме цей випуск я вирішив присвятити навіть не ігровій платформі чи приставці, а скоріш додатку до повноцінної ігрової платформи. Тому цей випуск буде про досить таки рідкісну річ в світі геймінгу, але вона була, тому я хочу про неї сьогодні поговорити. І, звичайно, скажу назву цього випуску. А назва така: рідкісна та чорна Sega thirty-two X або просто Sega тридцять два ікс, ну по-нашому так. Так що залишайтесь на каналі, далі буде дуже цікавий лікбез, а потім, звичайно, класний топ вісім про Sega thirty-two X. Спершу короткий лікбез, і хочу нагадати вам, що спершу з'явилась ігрова платформа Sega Mega Drive. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вона з'явилась в Японії, потім через рік була в вісімдесят дев'ятому у Європі і інших країнах, в Америці в тому числі. Але річ не в тім. Потім проходить деякий час і Sega випускає, як ви думаєте, що? Ні, не Sega тридцять два ікс. Спершу в дев'яносто другому з'явився їхній додаток Sega сі ді, котрий дозволяв програвати ігри в форматі компактів та, звичайно, збільшувати об'єм пам'яті в декілька разів.
Mysterious machine has appeared in homes across America.
thirty-two. Redouble his powers.
Go! Just stick it in your Genesis.
All right, baby.
Can we see that again?
thirty-two. X.
Let's go!
Increase the power of the unit. Increase the power of the unit. forty times.
Hey man, your set was stolen.
Ну, ви самі розумієте, то зовсім ніякий не Sega тридцять два ікс, то був вже дев'яносто другий рік. І класно, класно, що виходить цей аддон. Крім того, там вже процесор був міцніший, ніж на звичайному Мегадрайві. І, звичайно, еволюція йде, все рухається, і Sega також рухається з усіма. Але проходить час, і в дев'яносто четвертому році виходить, як ви думаєте, що? Так, звичайно, ця платформа і Sega Saturn. Sega Saturn, котра в Японії в перший рік продажів взяла перше місце. По продажам, звичайно, PlayStation тоді була на коні, але не на такому великому, як Sega. І вони подумали, а чому б ні? Мабуть, є геймери, котрі трохи бідніші, ну, не такі платоспроможні. І, звичайно, вони зробили цей аддон, котрий коштував В два рази менше, ніж Saturn. Тобто, уявляєте, чотириста доларів, то двісті доларів офіційних, звичайно. І можеш собі купляти картриджі і грати. Грати ніби в Saturn, але ніякої там сумісності нема. Просто Mega Drive тепер стає тридцятидвохбітним, і ти можеш смакувати і насолоджуватися своїм Mega Drive з такою яркою наліпкою тридцять два ікс. Звичайно, є ігри, котрі використовують ці тридцять два біти на повну міць. Я зараз про них проговорю. Що чудово, в цій платформі двоядерний процесор. А на початку дев'яностих, це дев'яносто четвертий рік, звичайно, це було в новинку, тому на неї також було досить легко програмувати, але не для всіх, не для всіх.
thirty-two X Genesis and Game so seven.
New Sega Genesis thirty-two X.
Welcome to the next level.
Самі розумієте, час був новаторський, і Sega робила такі кроки. На жаль, перша партія, мабуть, навіть не на жаль, а дуже добре продалась, я вам скажу, що по предзаказам відразу п'ятсот тисяч відгрузили, навіть шістсот кажуть. Он перший місяць. Але потім рік вони не могли продати там триста тисяч, які, звичайно, самі розумієте, попит був невеликий. В дев'яносто шостому цю консоль Sega загубила, забула і сказала тридцять два ікси, то не наш профіль, будемо рухатись у майбутнє разом з чарівним Сатурном. І що цікаво, є навіть шість ігор, якщо не помиляюсь, котрі використовують одночасно і цей аддон тридцять два ікс, і навіть Mega сі ді. Але зараз не про це, зараз про ексклюзивні хіти. Ну, не ексклюзивні, а просто ігри, котрі також побували на тридцять два ікс, Sega тридцять два ікс. Зараз буде чудовий топ вісім. І з першої гри я почну, звичайно, це буде Mortal Kombat два. Ти думав, що я скажу зараз якусь новинку тобі, чи, звичайно, якийсь, знаєш, дійсний ексклюзив? Ні. Саме з Mortal Kombat два мені показує, що ця штукенція коштує своїх грошей. Ви ти бачиш Mortal Kombat два вдруге і розумієш, що ну, не аркадний досвід, але, звичайно, можна сказати, що він став трохи ліпшим. Ліпше, можливо, анімація, цвітова палітра стала, можливо, також місцями вона стала ліпше. Звичайно, Mortal Kombat два був нормальний, а на тридцять два ікс Sega він став ще краще. Спробувати можна і так просто.
One fight.
Sub-Zero wins.
Поїхали далі. Далі від крові до якихось хочеться перейти чарівних речей плавно, тому Колібрі – це не тільки пташка, а ще й гра, де ти граєш за пташку колібрі. Звичайно, пташка рухається, чимось стріляє, і, звичайно, попереду на неї чекають пригоди, вітерець, інші птахи, комахи і, звичайно, чудовий такий саундтрек заворожуючий. Ця гра не складна, це шмап, де можна порубатися за колібрі. Самі розумієте, в якійсь мірі це ексклюзив. Тут чудова графіка, звичайно, анімація також на висоті. На жаль, що на Мегадрайві ця гра не вийшла, бо він би її не потягнув, а тут вона виглядає просто красно і класно. Колібрі, норма, спробуй її. Поїхали далі! Звичайно, ексклюзиви також виходили на цій приставці, але зараз буде не про ексклюзив, а про аркадну гру, що мандрувала і сюди. Це Virtua Fighter. Віртуозний боєць. Це той самий Virtua Fighter, що був на ігровому автоматі, потім на цьому звичайному мегадрайвівському картриджі з доп. Процом. Але ні, це той самий Virtua Fighter, котрий просто нормальний. Звичайно, він гірший, ніж на аркадному автоматі, але самі розумієте, ця гра на картриджу, ніякого доповнення для неї нема. Звичайно, вона виглядає трошки краще, ніж та версія, що була на Мегадрайві з чіпом додатковим. Але можете побачити, що вона нормальна. Virtua Fighter, його не згадати, скажеш, біса прогнав. Тому спробуй, звичайно, її також.
Поїхали далі.
Далі буде гра, я не заглиблювався в глибокий смисл та сенс цієї гри, але, мабуть, її розробник вживав якісь психоактивні речовини. Я грав у флешбек, але ця гра схожа на неї трохи здалеку. Звичайно, це Blackthorne. Той самий Blackthorne, де ти граєш за дядька, котрий може брати предмети, вибивати двері і використовувати ключі. Є зброя, є інші дядьки, котрі хочуть його вбити. Додатково фло, флора і фауна також його там не сильно полюбляє. І, звичайно, можна її спробувати. Поїхали далі. Можливо, ви думаєте, що я посоромлюсь згадувати цю гру ще раз, але ні. Бо ця гра була колись класною, а потім стала просто ураганним шутаном від першого обличчя. Це Mud ззаду наперед, звичайно, Doom. Нормальний first-person shooter вийшов і на Sega thirty-two X. Можете самі побачити той самий Doom, що був на компі, тільки порізаний, навіть не трохи порізаний, а порізаний його текстури. А так, плюс-мінус там все є і навіть на місці. Ця версія краще, ніж версія зі снесу, але, звичайно, гірша, ніж інші версії. Doom був прикольний, тут він залишився також нормальним, якщо б не це віконечко. Але все одно можна грати і також хлопцям, знаєте, хвастатися. У мене платформа може тягнути Doom, і це не снес. Ну, отак ось, отак ось, і ще раз отак ось.
Поїхали далі. А далі я скажу так. А зараз буде дабл ю дабл ю еф WrestleMania The Arcade Game. Той самий WrestleMania, котрий став аркадною грою колись і потім став картриджем на Sega тридцять два ікс. Можете самі побачити, це реслінг. Ті самі герої твого дитинства: Біг Папа Пум, Халк Хоган, Джордан і, звичайно, інші дядьки, котрі я не пам'ятаю. Ти в неї сідаєш, рубаєшся і розумієш, що таке класика. Чудова анімація, ураганний геймплей, музика, багато накачаних дядьок, багато жирних дядьок. Ну, є навіть там жінки чи немає, я не пам'ятаю, але гра нормальна. дабл ю дабл ю еф WrestleMania The Arcade Game — це той випадок, коли дійсно аркадна гра стала на картриджу, тому вона класна. Поїхали далі! Я не знаю, чи була ця гра ексклюзивом, але для мене ця гра стала відкриттям і в якійсь мірі тим ексклюзивом в цьому році, що дійсно перший раз потрапив на мій відеоігровий стіл. Це Cosmic Carnage. Звісно, файтинг, звісно, багато персонажів. І що особливо хочу підкреслити родзинки цієї гри саме її візуальний стиль, котрий дійсно нагадує якісь дев'яності роки. Крім того, музика такого ж плану. Знаєте, дивишся і розумієш, це, звичайно, тобі вже не Mega Drive, але до Сатурну також далеко. Що мені сподобалося, я зрозумів, ця приставка в цій грі саме може робити апаратне віддалення та наближення спрайтів, як це робила ес ен і ес. Ось, тридцять два ікс навчилася це робити, і мені це подобалось. То камера від'їжджає, то знову на них від'їжджає, то знову від'їжджає. Ну, прикольно. Також геймплей непоганий. Пройшов я її не за всіх ігроків, а гравців, але пройшов. Ось так. Cosmic Carnage, нормальний такий собі файтинг.
Поїхали далі. Далі буде гра, котра, звичайно, відкриває міць Sega thirty-two X по повній. Я вам скажу, ти можеш подивитися і сказати, ммм, на цій платформі дійсно були полігони у великій кількості. Там їх декілька десятків у кадрі. Не знаю, чи дає ця гра шістдесят кадрів в секунду, це також ні, але полігонів там нормально. Ти дивишся, ці трикутники, вони там блудять просто зліва направо. Тому це буде гра Zaxxon Mother Base. Так, саме база Заксона в цій грі. Звичайно, це гра про літачок, де різноманітна зброя, і ти летиш. Летиш, звичайно, в проекції під кутом, а не просто по прямій зліва наверх можете бачити. Є декілька видів зброї, є велика кількість ворогів, і що мені сподобалось, круті такі боси, можна сказати, і музичка також не підкачала. Звичайно, вона може такого гурману музичного не вдовольнити, тому що, самі розумієте, чіп там був ще тих років, якийсь Motorola, звичайно, стояв. Але просто це можна пройти з присмаком. Я вам кажу, Zaxxon Mother Base то нормальний shoot 'em up на Sega thirty-two X. Поїхати далі я би б хотів, але вже не варто, тому що мені не хочеться, тому що цей смачний топ вісім вже пройшов, він позаду, самі можете подивитись на мене і зрозуміти, що нормальні ігри робились навіть в таких невеликих кількостях. На цій платформі було десь біля всього сорока тайтлів. Крім того, всього їх було продано до одного мільйону, де навіть кажуть десь біля восьмисот тисяч. Але річ не в тім, а в тім, що взагалі воно було. Було в якійсь мірі непопулярно, але історія каже, що такі речі мають пам'ятати ті, хто просто любить гратись, любить ігри. І якщо хочеш спробувати якісь такі дійсно ретро-забавки в іншому світі, ніж на тій самій Sega Mega Drive другій, то тут буде те, що ти любиш.
Ті самі хіти, звичайно, котрі стали ще краще, ще ліпше і з більш багатішою палітрою, якщо ти це помітиш. Тому що в мене телек звичайний телевізор, і я трохи не все вловив. Звичайно, дякую вам, хлопці, дівчата, що залишаєтесь на каналі, дивитесь ці відеоролики і рекомендуєте їх, коли вони вам, звичайно, подобаються. І так просто тому, що я старався їх для вас робити. Звичайно, і карта Приватбанку, тому що зараз не працює, скажу вам дякую за будь-яку копійку, деякі люди це роблять. Потім всіх назву. Звичайно, все буде добре, тому що наша країна попереду і перемагає. Не забудь підписатись на канал. І <laughs> всього вам доброго, хлопці, дівчата. До побачення. Бувайте здорові!